Агугугу Kids Channel!
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо, і з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!
Привіт, хлопчики та дівчата! Мене звати Тутта і ви дивитесь «Веселі саморобки». І сьогодні ми з вами мандруємо до країни Кореї. Саме там я дізналася про таку гру, яка називається Так Джи. Ось такі конвертики, і ними можна грати. Але як саме, я вам розкажу, коли ми їх зробимо. А зробити цю гру дуже легко. Для цього нам потрібен лише кольоровий папір, ножиці, лінійка та олівець. Усе це приготували. Уважно слідкуйте за моїми руками і нічого не пропустіть. Ну що, починаємо? Ми веселі саморобки! Робити цю гру будемо зі звичайного кольорового паперу. Ось так аркуш згинаємо навпіл і розрізаємо. Нам потрібно дві смужки, тобто дві частинки одного паперу, одного аркушу. Ось так. А тепер дивіться уважно. Беремо одну смужку і ось так згинаємо трикутничок, але не до кінця. Бачите, в мене трошки залишився бортик, десь пів сантиметру. Потім вставляємо другу смужку ось таким чином. Так. І загинаємо трикутничок донизу. Ось так. Бачите, він теж не до кінця, а там є трохи вільного місця. Тепер дивіться уважно, цей куточок до цього куточка підводимо. Ось так. Знову праворуч у нас є бортик. Не до кінця зігнули, бачите, ось так. Згинаємо донизу і притискаємо, робимо такий собі конвертик. Так само робимо зверху. Дивіться, цей куточок до цього. І праворуч вже дуже багато вільного місця. Бачите, який великий бортик? Чудово! Так, саме так має бути. Далі згинаємо ще раз, ось так. І останній квадратик так само підводимо до куточка. І згинаємо ось так. І дуже-дуже добре притискаємо. А ось цей е, трикутничок ховаємо сюди.
Перший конвертик у нас готовий. Так само робимо другий. Аркуш згинаємо навпіл, ось таким чином, розрізаємо. Згинаємо ми його вздовж, бачите, да, що були у нас довгенькі смужки. Я роблю це з кольорового паперу, але якщо у вас немає кольорового паперу, то можете робити з білого. Так, нагадую, що тут повинно трохи залишитися справа. Так, згинаємо і підставляємо другу смужку. Ось таким чином. Тепер згинаємо трикутник куточок до куточка. Ось сюди, такий собі плюсик, який ми потім збираємо. Е, якщо ви будете робити з білого паперу, обов'язково свій конвертик чимось розмалюйте, розфарбуйте, щоб ви знали, що саме ваш конвертик переміг, якщо всі роблять з білого паперу. Так, ось так згинаємо. Дуже цікава гра, тому дуже раджу всім зробити. І ось сюди ховаємо. Два конвертики готові, отож, гра Так Джи теж готова. Супер! Конвертики до гри готові. А тепер розказую правила. Перший учасник кидає свій конвертик ось так, а другий кидає зверху. І потрібно, щоб цей нижній перевернувся. Якщо перевернувся, то ви перемогли. Ну, давайте я спробую. Ось так. Я вам скажу, що зробити з першого разу це дуже-дуже важко. Але гра дуже цікава і потребує тренувань. Повірте, якщо ви перевернули цей конвертик нижній, ви будете переможцем. Отож, тренуйтеся, робіть таку гру і грайте зі своїми друзями. До речі, можна грати не вдвох, а в трьох, чотирьох. Можна зробити багато таких конвертиків і долучати усіх своїх друзів та однокласників. Отож, грайте і даруйте, бо ви ж пам'ятаєте, що найкращий подарунок – це той, що ви зробили своїми руками. Все, до нових зустрічей! Па-па!
А я спробую все ж таки перевернути. Хм, так, в мене з першого разу ніколи не виходить. Хм, а може цей? Так, ще один учасник. Ну, давай, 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 перевертайся. Хм, треба потренуватися.
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо, і з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!